І наостанок, у вас не буде поганого дня на роботі, якщо ви туди просто не прийдете. Доброго раночку, мої золотенькі. Давайте з вами поснідаємо. Смачного сніданочку. Дивіться, у мене картопелька сьогодні. Та, яка була відварена і сьогодні пожарена. І маленька така сардельчка. Почистити треба її. Як у вас справи, як настрій? Признавайтесь. Як у вас сьогодні настрій? По-різному буває, да? Буває нормально, буває не дуже. Ну так а що ж поділаєш? Так. Так. Щось я сьогодні знову запаздую. Хотіла ще перечитати ваші трошки коментарі, щоб щось вам відповісти. Ну, дівчатка, вибачте мене, будь ласка. Спішу, спішу. Ви бачите, вчора не було мукбанга. А чого? Правильно. Ми вечеряли у сусідів. Я вчора приходжу з роботи і наблюдаю картину. Сусідка з тачкою і чоловік мій з тачкою гребуться. Гребуться з граблями. Усердно. Території. Такий салатик з огірків достала. Ой. Блимнуло щось. Солонувато чуть-чуть щось. Наверное. Пойдет. Вот. А потом я зайшла переодеваться. Думаю, сейчас я выйду. Тоже щось поможу. Коли дивлюсь у вікно, мій чоловік сусідки допомагає. Нагружає те листя, що вона нагребла, у мішок і виносить. Угу. Ну, понятно. Працюють. Я вийшла. Кажу, давай допомагати буду. Він каже, граблів нема, одні. Угу. Я пішла, вділа окуляри і почала шукати свої, я не знаю, як вони називаються, рябчики, чи як вони, чи лілії оці такі, чи як вони ще називаються, як лілія, а потім такі колокольчики оранжеві. Що він рано-рано сходить.
Я почала по території шукати. Ну, я приблизно знаю, де вони в одному місці. Ну, в общем, 4 штуки я знайшла в окулярах. Один більшенький, а другий такі маленькі ще. 4 штуки знайшла, поставила кирпичики, камешки. Вот. Та і все. Пішла я в хату. Начистила картошки. Поставила варить. Поставила воду на макарони. Поставила варити сосиски. Помила рибу, порізала, посолила, щоб жарити. Коли Ваня прийшов? Прийшов Ваня. Макарони вже практично були готові. Заходить Саша, каже, пішли. Сусід приїхав з роботи, гукає. Ну, пішли. А що, у мене особо ще нічого не було. Ну, я думала картошку і рибку собі. А ми пішли і вечеряли у них. Ну, і був суп вермишелевий і вареники з картоплею. Ми повечеряли, попили чаю. Та й все. На тому вечеря наша закончилася. Прийшла додому, картошка якраз зварилась. Я її злила. Все. Такі діла. Так що, бачите, як вийшло. Рибу я пожарила, кстати, прийшла, пожарила рибу, вона стоїть у мене. Я ще думаю, що з нею робити. На обід взяти. Чи до вечора хай стоїть. Наверное, на обід візьму її. А вечором не знаю, подивимося. До вечора дожити треба, да? Вареники. Це Валя дала ще з собою, каже, Вані візьміть. Це вона їх піджарила. Ну, Ваня не їв. Ну, опять же, та може остануться, Саша в обід з'їсть їх.
Я відкрила огірки вчора, думаю, що-небудь таке. Подивилася вчора по своєму календарю. Вже треба сіяти. Вже давно треба сіяти, ну як давно. Опять же, сонця нема. Фітолампи нема. Все равно буду сіяти оце, наверное, у суботу. Благоприятный день, дивилась. Буду сіяти <clears throat> баклажани і перець. Посію. А трошки потепліє, може, через тиждень під каркас посію помідори. То що вже пора. Ну, а тут на розсаду поставлю лампу оту, що мені Ваня смастерив круглу. Поставлю лампу, я колись так ставила. Ну, як зійдуть, звісно ж. Лампу. І ще одну лампу поставлю, обичну. Ну, як обично, вона то економка. Просто що оця настольна. У мене їх дві, можна дві поставити. Одна моя, Ваня мені дарував. На якесь свято, не пам'ятаю. На Новий рік, може. Може на Миколайчика. Таку настольну, знаєте, тоненька, і тут так от тоненька теж. Поки зійдуть, може, буде вже і сонечко світить. Хочеться своєї розсади. Огірок треба з'їсти. Тут цибулька. Цей огірок треба з'їсти. Угу. Хліб такий купила. Це у нас місний хліб продається. Відрізала отак його. Корюшечку. Чайок у мене сьогодні зелений. Тяньшань з ананасом, з лимоном, без цукру.
Уже остыло. Вот такие дела, девочки. Вчора начала отвечать вам на комментарии, хотіла більше ответить, відповісти. Но в мене забрали телефон. Саша схотів побалакати із своєю сестрою по вайберу. А в нього нема такого телефона, він не хоче. Може, колись купимо. Може, колись і навчимо його. То я скільки встигла, а потім вже спати мені хочеться. А сьогодні вже проснулась сама, без будильника за 5 минут чи 7. Бачила в Тіктокі, як чоловік розповідає, як треба утром просинатися. Ти лежиш ти і ногами носочками так раз, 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 вверх, вниз. І каже, ніколи у вас не буде інсульту і інфаркту. Так, лежиш і зразу кров ганяєш, потім встаєш. А я так роблю. Під сонечко. Знов сонечко. <clears throat> Ну, така дурня снилась. Похорон снився. Я не знаю, хтось помер. Я йшла, йшла і натрапила на похорон. Зустрілась мені бивша сотрудниця, плаче, в чорних платках усіх. І я плачу. А вони кажуть, от хорошо, що ти сочувствуєш, а я навіть не знаю, кому я сочувствую. Ну так, такий сон. <clears throat> Потім родина мені снилась. Знайомий там один на лісопеді їхав. А я кажу, привіт. А він дивиться, не може мене впізнати. Потім впізнав, о, подруга, привіт. Він в пенсійному раніше робив там. Ми з ним часто контактували. Денис. Денис Кисельов. <laughs> О, капець. Зараз балакала з ним. Коротше, дівчатки, таке <clears throat> мукбанг ні о чому. Ну, вони, в принципі, всі практично ні о чому. Ми просто з вами, я просто розсуждаю, балакаю. Один мій знайомий каже, балакати в телефон — це шизики балакають, самі з собою, шизофреніки, самі з собою балакають. Ну, я то знаю, що ви це почуєте, я просто записую. Коротше, так сміємося.
Сьогодні вже четвер. Сьогодні вже четвер. Да, хорошо, що сонечко. Ну, Саша практично вже вигріб весь двір. Ну, він з осені був трошки погреблений. Ну, все одно він гребе, каже, я отак прогріб по цьому, блін, і сонце яке капець. Каже, я прогріб по травичці, вона так піднялась заметно. Капець. Надо сідати туди. От. Так що практично чистенько. Тепер ще той двір треба нам вигрібти, там, де ми жили. Бо ми там городом користуємося, у нас там курочки, у нас там мельницею ми користуємося, воду там беремо з колодязя. Ну так, потрошку, знаєте. Тоже хочеться, щоб там і груші ростуть, хороша малинка, виноград ухажуємо, теж беремо там оттуда. То треба вигребти той двір, бо з осені не погребли, там капець. Це перший раз таке, що не встигли ми просто два двора і ремонт, і все на світі. Ну нічого, в цьому году треба. Я кажу: "Саша, давай, може, втрьох вийдемо, то швидше буде". Ну, не знаю, як вийде. Ото таке, дівчата. Такі справи. Все, дівчатки мої. Я вас цілую, люблю, дякую вам величезне за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші реакції. От. Всього вам, всього вам саме найкращого. Бережіть себе, все буде добре. Підписуйтесь обов'язково. <laughs> Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. От. Все. Цілую, люблю вас. Пока-пока.